Greetings to you all.
Вітаю, брати і сестри.
I bring greetings from Minneapolis, Minnesota,
Я вам привіз вітання із міста Міннеаполіс, штат Міннесота.
and from my home church, Fourth, as in the number 4, Baptist Church.
Із моєї домашньої церкви, це у нас називається Четверта Баптистська церква у місті.
It is my privilege to speak to you about prayer tonight,
Знаєте, для мене привілей сьогодні говорити з вами про молитву.
because prayer is a privilege that God gives to each of us.
Бо молитва – це той привілей, який Бог дає кожному з нас.
And is not prayer an amazing thing that God allows us to do?
І, ну згодьте, хіба молитва – це не прекрасна річ, яку Бог дозволяє нам здійснювати?
Because prayer allows us as sinful humans to speak to God.
Уявіть собі, ми, грішні люди, маємо дозвіл говорити до Бога.
And that should give us a little bit of pause, a stop,
Окей. І знаєте, це нас змушує так трошки зупинитись на певний час,
because we get to speak to our Creator.
бо нам треба усвідомити, що ми говоритимемо з нашим Творцем.
But God invites us to do exactly that.
І саме до цього нас Бог і закликає.
I would like to share a few thoughts from 1 Timothy chapter 2.
Я хотів би поділитися кількома думками із другого розділу першого послання до Тимофія.
In this passage, Paul is speaking to a young man named Timothy,
В цьому уривку Павло говорить до молодого служителя на ім'я Тимофій,
and he tells him a few things about how he ought to pray.
і він дає кілька настанов стосовно того, як треба молитися.
And we can learn from this as well.
І я впевнений, ми з цього також можемо дечому навчитись.
And he'll tell him just a couple things about prayer.
Він говорить тут кілька речей про молитву.
Some of it is what our prayers should look like,
Щось із цього буде говорити про те, якими молитви мають бути.
and some of it should be how we, as those who pray, ought to be ourselves.
А що з цього буде говорити про те, ким ми маємо бути, щоб так молитися. Тобто, якими треба бути нам.
So we will look both at the prayer and the one who prays.
Тобто, ми будемо дивитися і на саму молитву, і на того, хто її здійснює.
So first we can read verses 1 through 7.
Я прочитаю з перші вірші з 1 по 7. Отже, насамперед, прошу, щоби звершувати молитви благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу, Для цього я був поставлений проповідником і апостолом. Істину кажу в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині.
Amen.
Амінь.
These verses teach us about the content of prayer.
Ці вірші нам говорять про зміст молитви.
In verse 1, it tells us four different kinds of prayer.
У першому вірші ми бачимо чотири різних різновиди молитви.
It first says supplications, which is to bring our needs and our needs before God.
Тут воно починається з молитв благання.
It tells us God cares about the things that we need and what is hard in our lives.
І під час таких молитв ми приносимо до Бога свої потреби. Тобто ми говоримо Богові, що те, що ми переживаємо, ми несемо до Тебе, бо Ти можеш нам це дати.
It also says to bring our prayers and we can honor God with the reverence that is due to him.
Також тут згадується той вид молитви, коли ми показуємо наше захоплення Богом і нашу пошану, повагу до Нього.
It says we can bring intercessions, which means we can plead like a child would plead to his father.
Також говориться, що ми можемо говорити молитви прохання, тобто ми можемо просити за когось, як діти просять батька.
Even when the answer might be no, God wants us to still come to him.
Знаєте, навіть якщо відповідь на молитву – це ні, то Бог все рівно хоче, щоб ми приходили до Нього.
And it also says we bring thanksgivings.
А також молитви подяки.
When we get to heaven, we will be giving unending thanksgivings to our God.
Знаєте, коли ми прийдемо на небо, ми будемо без кінця говорити молитви подяки нашому Богу.
And then when we get to verse 2, it talks about the things we pray for.
А у другому вірші нам розповідають про те, а за кого ми молимося або за що ми молимося.
And Paul says to pray for all people.
І Павло говорить, ну, за всіх моліться.
But he also says specifically to pray for those who are in authority.
Але він виокремлює групу людей, яка знаходиться при владі.
And I think he does this because we naturally do not want to do such a thing.
І я думаю, що він це робить тому, що зазвичай нам не хочеться за них молитися.
Sometimes we are tempted towards anger.
Знаєте, інколи ми маємо спокусу на цих людей злитися.
But Paul reminds us to pray for them because it helps us not be bitter towards them.
Але Павло нагадує, що ми за них молилися для того, щоб у нас до них не було гіркоти.
And it's helpful to remember that Paul and Timothy had evil rulers in their day.
І знаєте, нам буде корисно згадати, що в їх час, коли жили Павло та Тимофій, правителі були до них не дуже гарно настроєні, налаштовані.
But yet they prayed for them.
І тим не менше вони за них молилися.
And we pray for them because God asks us to.
Ми за них молимося, тому що нас Бог про це просить.
And then he tells us what we ought to pray for.
А потім він говорить, за що, вже не за кого, а за що нам треба молитися.
We hope for certain results that might come from prayer.
Ми маємо певні очікування, що від нашої молитви будуть певні результати.
It says here we gain a certain relationship with the world around us by prayer.
І тут говориться про те, що ми через молитву отримуємо певний рівень взаємовідносин із світом навколо нас.
It tells us we can have a quiet and peaceable life.
А якщо точніше, щоб ми мали життя тихе і спокійне.
We can get quietness in our own hearts even when there is outward difficulty in the world.
Знаєте, ми можемо мати життя тихе і спокійне в нашому серці, навіть коли навколо нас панує неспокій.
And when we have that peace, we can live faithfully in the world where God has put us.
А коли ми маємо всередині мир, ми можемо залишатися вірними тому слову, яке Бог вкладає в нас.
So we can get these results from our prayer.
І от такі результати ми з вами отримаємо від нашої молитви.
But in verses 5 through 7, it talks about the foundation of prayer.
А от цікава теж річ, із 5 по 7 вірш говориться про основи і підвалини нашої молитви.
These verses tell us why we can pray for all people.
Ці вірші говорять нам, чому, власне, ми можемо молитися за всіх людей.
It says that there is one God and one mediator.
Бо говорить, що один є Бог і один посередник.
There is one way to salvation,
Є лише один шлях до спасіння,
and it is through Jesus Christ alone.
і це тільки через Ісуса Христа.
And he gave himself as a ransom for all people.
А Він віддав себе як викуп за всіх людей.
And if God desires all to be saved, we ought to as well.
І якщо Бог хоче, щоб всі люди спаслись, то Він хоче, щоб і ми мали таке саме бажання.
So we pray for this, for the salvation of all people.
Тому ми за це й молимося, за спасіння всіх людей.
And we pray for the world to be peaceable so that we can do such a thing as well.
І також ми молимося за цей світ, щоб він був мирний, щоб ми в ньому могли жити спокійно.
It is not only peace we want, but the opportunity to share God's good word.
Бо ми хочемо не тільки миру, ми також просимо за можливість звіщати Слово Боже.
So when we pray, it is not random.
Тому, коли ми молимося, це не якась хаотична дія.
We pray for salvation and we pray for the mission God has given us.
Ми молимося за спасіння і ми молимося за велике доручення, яке Бог дає нам.
Secondly, let's look at verses 8 through 10 and the manner of prayer.
Тепер давайте прочитаємо вірші з 8 по 10, які говорять про те, яким чином треба звершувати молитву.
Yes, please.
Okay. Тому я хочу, це з 8 вірша, щоби чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Так само і жінки, хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це належить жінкам, котрі присвятили себе побожності.
Thank you. Paul speaks about men in verse 8 and women in verse 9.
Павло говорить про чоловіків у 8 вірші, а про жінок у вірші 9.
And in both places, he is speaking about their attitude and their behaviors in prayer.
А і в обох віршах він говорить про відношення і поведінку під час молитви.
Because Paul is not just concerned with what we pray for.
Бо, знаєте, Павло переживає не тільки про те, за що ми молимося,
He cares about the kind of people that we are when we pray.
він також переживає за те, ким ми є, коли ми молимося.
Because the Bible speaks often about us being far from God, even though we do the right things outwardly.
Бо дуже часто Біблія говорить про небезпеку людей, що ми можемо бути далекі від Бога, навіть коли за зовнішніми ознаками ми робимо всі правильні речі.
Paul calls the men to lead in prayer,
Павло закликає чоловіків вести в молитві,
but not in anger or in division.
молитися на кожному місці, тут написано без гніву та сумніву, а також в деяких прикладах сказано без злоби та розділення.
And he also speaks about lifting holy hands.
І також він говорить про те, що треба підіймати святі руки, чисті руки.
And this is not just about an outward action, but also a sign of purity in their hearts.
Знаєте, це не просто такий зовнішній знак, це також символ чистоти в нашому серці.
So it challenges us when we pray.
І знаєте, для нас це такий цікавий виклик дає. А як ми молимося?
Do we pray, and are we holy when we pray?
Коли ми молимося, ми в цей час чисті і святі?
Are we holding back anything in our lives when we pray to God?
Чи не стримуємо ми в собі щось, коли ми звертаємося до Бога в молитві?
Do we know of sin in our hearts and in our lives when we pray?
Чи усвідомлюємо ми наш гріх в нашому житті, в нашому серці, коли приходимо на молитву?
Sometimes we do.
Інколи усвідомлюємо.
Yet we are challenged to live and pray holy, as it says here.
Але нас все рівно закликають бути чистими і святими і молитися з чистими руками.
And we are reminded that we are to be holy just as God is holy.
І це нагадування нам, щоб ми були святі, так само, як наш Бог святий.
And think with me for just a little bit about what it means that God is holy himself.
І давайте ще подумаємо на хвилинку, а що це означає, що Бог сам святий.
All through the Bible, it speaks about God's holiness.
Бо вся Біблія, вона говорить про Божу святість.
With Moses at the burning bush, he was warned that the ground itself was holy.
Згадайте Мойсей і палаючий кущ, де йому сказали, що навіть земля, де ти стоїш, вона навіть свята.
In the wilderness with Mount Sinai, the holiness of God was on display there.
Також згадайте у пустелі біля гори Синай, там являлася Божа святість матеріальною.
When the prophet Ezekiel stood and saw the throne room of God, he was amazed at his holiness.
Коли пророк Єзекіїль стояв і бачив престол Божий, він також захоплювався Божою святістю.
When Isaiah saw the throne room of God, he said he was undone.
Коли Ісая побачив Бога на троні, він сказав: «Горе мені, я помер».
And then in the New Testament, it says that God dwells in light that we cannot approach.
А у Новому Заповіті сказано, що Бог живе в неприступному світлі.
Yet it does tell us here to approach that through prayer.
Але тим не менше, нам треба підходити до цього світла через молитву.
And the Apostle Peter tells us that God dwells in light unimaginable.
І апостол Петро також нам говорить, що Бог живе в тому світлі, яке ми навіть собі уявити не можемо.
So when it says to have holy hands, this is very rich.
Тому, коли тут говорять, щоб ми мали чисті руки, це дуже, така дуже багата заява.
It's challenging us as Christians to be strong in the ways we live, especially when we pray.
Бо воно ставить нам, як християнам, дуже високу планку про те, в якому стані нам треба підходити до молитви.
So my friends, can I ask, when we pray, are we holy when we pray?
Дозвольте вам задати риторичне питання. А коли ми з вами молимося, ми святі, коли молимося?
Have we sought to address the sin that is in our heart and in our lives?
Чи звертаємо ми увагу на гріх, який в нашому серці живе і в наших життях?
If we live with defilement or sin, our prayers are hurt.
Якщо ми живемо із недбалістю до гріха, який живе в нас і поруч з нами, то наші молитви, вони трошки дефективні.
So our prayers must come from lives of holiness and purity.
Тому наші молитви мають іти із чистоти нашого серця і нашого життя.
And these, when we pray, we should have the proper attitude.
І коли ми молимося, нам треба мати правильне відношення.
Paul also speaks to the women directly here.
Павло також тут говорить прямо до жінок.
He calls on them not to adorn themselves with fancy clothing,
Він говорить їм не одягатися в занадто якийсь вичерний одяг,
but with good works and those things that are proper for women.
але він говорить, що краще робити добрі справи, які більше пасують жінкам, ніж одяг.
It is not our outward appearance that makes prayer effective.
Тобто він говорить, не зовнішній вигляд робить молитву ефективною,
Instead, it is the godliness and purity of our character.
але побожність і чистота характеру.
Outward appearance should not conflict with what is true in our hearts.
Тобто зовнішній вигляд не має конфліктувати із істиною, яка в нашому серці живе.
And I think Paul is making the same point with both men and women.
І я вважаю, що це відноситься не тільки до жінок, а й до чоловіків також.
The way that we pray ought to reflect what is true in our hearts.
Те, як ми молимося, має відображати істину, яка живе в нашому серці.
We pray with purity and sincerity and holiness.
Ми молимося в чистоті, щирості і святості.
So can I give a few challenges here at the end to us?
Тому чи можу я дати вам кілька думок на подумати сьогодні вам?
First is the church must be a church that prays.
Тобто церква має бути церквою, яка молиться.
A church that does not pray is not a church.
Церква, яка не здійснює молитву, це вже не церква.
Prayer is not an optional thing for those who belong to Jesus.
Тобто це не варіант по вибору для віруючих молитися чи не молитися.
And so what we are doing at a prayer meeting is a good thing.
І тому те, що ми робимо тут на молитовних зібраннях, це дуже гарна і правильна річ.
But secondly, the church must also pray in the right way.
Але друге, це те, що церква має молитися правильно.
We must all have the correct heart of prayer.
Нам треба мати певний стан серця для того, щоб молитися правильно.
We ought to have holiness in our lives.
Треба мати святість у своєму житті.
And then thirdly, we ought to pray for the right reasons.
І по-третє, нам треба молитися з правильних причин і про правильні речі.
We don't pray merely for comfort.
Знаєте, ми не тільки молимося про зручність нашого життя.
But here we are charged to pray for the advance of the gospel and the salvation of the lost.
Також нам треба молитися за просування Божого Царства і за спасіння для тих, хто загублений.
And above all, we are called to pray.
І понад усе ми покликані молитися.
That is why Paul gives us these instructions here.
Саме тому Павло нам дає тут такі настанови.
So let's be people of prayer.
Тому давайте будемо людьми молитви.
Prayers that are filled with holiness and humility and good works.
Такої молитви, яка наповнена святістю, смиренням і добрими справами.
And this is the way Paul tells us that we can be a powerful witness to the living God.
І Павло говорить, що таким чином ми можемо бути сильними свідками Божої сили і Божої волі.
Can I invite us to pray now?
Давайте помолимося.